Хей-йо, з вами Discipo, і сьогодні ми поіграємо ігру Inbento. Це гра головоломка про те, як котик робить суші. Я думаю, буде не дуже важко, але подивимося, наскільки буде цікаво. Так, нам кажуть, ага, ми можемо йти далі. Типу, ага, листати, я поняв, це типу як комікс. Ми закупилися, йдемо по світлофору в місті. О, в нас є малюк. Ложимо його спати. І думаємо, що приготувати такого. Ось, і нас зразу вчать, як це працює. У нас є рис, я так розумію. Ну, воно виглядає як рис. І перший рівень пройдено. Ну, поки що дуже все просто. О, ми можемо замінювати. Прикольно. Мгм. О, можемо крутити. О, я поняв. Ну, ігра буде досить прикольна в тому плані, що треба продумувати наперед, що відбувається. М'я-м'я-м'я-м'я. <laughs> Прикольно. Годуємо свого малого. Що воно чорне? Воно якесь чорне було, мені здалося, що воно чимось відрізняється. А, чекайте, воно мало бути наверх. Так, появляються нові інгредієнти. Помідорчик. Ну, я так розумію, це отак просто. Цікаво, що всюди треба буде обов'язково використовувати всі інгредієнти. Чи можна буде якось обманути систему? Ну, поки що гра супер проста. Так, так не піде. Появляється щось цікавіше. Ну, дивіться, це точно має бути отак. І це точно має бути отак. Тобто це має бути ось так. Хм. Давайте ось так, напевно, зробимо. Потім ось так і ось так. Окей, це було теж досить просто. Треба перше ставити ті речі, які я не можу по-інакшому поставити. Ой, почерговність має бути. Угу. Тобто я навіть забирати їх не можу по черговності. А, стоп, так не вийде. Ну, це досить просто, ладно. М-м, тепер ми готуємо щось. М-м, якийсь рис, що це? Кажу, рис, салат. Це таке ніби водорослі. Так, ми можемо крутити, вау. Прикольно.
Різні механіки. Угу, два рази покрутити. Тут два шляхи є, але я думаю, це не критично. О. Два рази крутимо. Угу. До речі, минулий level. Цікаво, чи можна пройти іншим шляхом. Спробуємо? А, це назад вернути. Ех, жаль. Ну ладно тоді. Чик, чик. І тоді покрутити ось цю. М, О, прикольно. Ого, почекайте. Спочатку це. Потім це. А, окей. Це, це, я поняв, як це зробити. Окей. Це ось так, ось так і ось так. Ну, левели досить поки що інтуїтивно зрозумілі. Надіюсь, буде вже п'ять на п'ять, тоді дуже багато різних варіантів буде і буде важко. Так, давайте перше отак поміняємо. Ну, це по-любому так треба поміняти. Потім нам треба це сюди відправити, то туди. О, ні, давайте назад вернемо. Я думаю, отак треба зробити. І потім, типу, ось так і ось так. Єй. Нарізаємо суші, рибку. Якась вона змучена виглядає так, киця. Угу. Тобто ми сунемо і забираємо, типу, кусок. Окей. Капець, це буде важко, коли це все буде разом. Типу, всі зразу речі. Цікава штука. Типу, я кладу. Якщо я суну цю штуку, то я цю штуку маю посунути, типу, покласти. Ага, окей. Ммм. Тут крутити можна. Це вже плюс. Але тут дві жовтих має бути, тобто я її маю сунути спочатку. Ну, враховуючи, що ця штука буде ось так. Наприклад, ось так, так? То я можу посунути його наліво, вниз. Типу, сюди і сюди. Окей. О, це прикольно.
Ну, це точно має бути ось так. Вряд ли в мене буде можливість по-інакшому це зробити. І це, напевно, точно ось так. Єдиний нюанс, що мені не хватить тоді потім з оцих жовтих, тому я ставлю ось так, ось так і ось так. Nice. Класно, що мені так швидко це приходить в голову. Треба буде сунути це. Потім... Хм... Як мені посунути одне? Та ніяк, напевно. Ось так робимо. Точно знаю, що мені треба ставити це ось тут. Тому що, ну, мені треба його ліво порухати, оцю річ. Але що далі робити? А, ну ми можемо реально порухати це вниз. І потім поставити просто. О, єма, це було простіше, ніж я цей. Себе тільки заплутав. Тут треба щось скрутити. Раз, два. Раз, два. Три, чотири. Єй, швиденько. До школи ж відправляється виріс. Єма, це прям історія про бенто. Лимони появились. Так, розсуваємо це по різним місцям, отак. І лимончик. Ем, якщо я розсуну це по різним місцям, мені не хватить рибки. Тобто мені перше треба рибку спасти. Потім розсунути по різним місцям. І аж тоді насипати цього. Я, до речі, не знаю, що це за інгредієнт в центрі. Угу. Ну, це має бути ось так. Це має, мабуть, бути ось так. Таким чином мені треба оце і оце спасти. Ну, поки що складніше не стає. Появляються різні прикольні штуки, але тільки один level для мене був складним. Важко назвати його складним, звичайно, але... Ну, це точно отак треба ставити якось. Ось так. сто процентів. Тут, знаєте, як в судоку якомусь, типу, ти знаєш точно, що не треба робити. І лишається мало речей, які, ну, можна зробити. А я можу отак поставити, ось так поставити, поставити ось так. І бачите, що тут я міг замінити це все. Тобто забрати все назад. Поставити перше ось це. То давайте оце поміняємо. Так як я і робив приблизно. О, nice. Уху-ху. Що ми бачимо? Що ми можемо розсунути оцю штуку два рази. А ми позбудемося. А, так, все, окей. Ми посунули. Позбулись. Тут замінимо. Ні, нам треба біле. Ого. Тобто ми перше маємо зробити ось так. Потім ось так. Замінити оце на оце і, і додати салатик.
Я щось... Ага, бачу, що не так. О, так зробимо. І потім ось так. І потім ось так. В кінці ось так. Так, тут три салатики звільнити. Ого. Ось так. І ось так. Nice. У нас є салат, по-любому ми маємо його використати як ось так. Тобто тут має бути риба. По-інакшому я рибу не зможу зробити. Тобто отак має бути. Хоча я можу там рибу вверху поставити ось так. Тоже як варіант. Значить, у нас лимон є, риба є, нам треба зробити внизу. Тобто цю штукенцію занести сюди. Якщо я хочу таке зробити. Я можу це зробити? Дуже сумніваюсь. Дуже сумніваюсь. Тобто ця штука має бути тут. А як це зробити? Та ніяк. Це проблематично. Добре, давайте почнемо хоч щось зробити. Ось так. Ось так. О. Окей. Треба щось починати робити, і тоді вже можна буде легше від цього відштовхуватись. Так, мені треба отак зробити. Ось так зробити. І ось так. Nice. О, зайшов друга в школі. Мяу-мяу-мяу-мяу. <laughs> Так, це щось нове. Я так розумію, воно буде сунути. Я крутити це не можу просто. Ну, давайте використаємо це, наприклад. А, я можу забрати. Вау. Запакувати собі. Прикольно. Ну це оце і оце. Дві оцих штуки просто поміняти. Так, тут все правильно. Тут лишається отак забрати ніби. Хоча наше мені це центральне. Та не треба. Ну так. І міняємо. Мені здається, що це треба просто поставити і потім це все зробити. Якесь таке відчуття. Так. Ну, я просто професійний створювач бенто. Тун-тун-тун-тун-тун. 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 Я таке ніби створив цю гру. <laughs> Чекайте, а де інші лимо? Ага. Угу.
Так, чекайте, в мене вже все є. Просто так. І отак. Опо-по. Нарешті складний, складний level. Якось треба нестандартно подумати. Взагалі я б оце взяв, поміняв. Це, до речі, дуже прикольна ідея. Типу, мати отаку можливість. Таким чином я можу дістати зразу. Далі оце, наприклад, можна взяти. Тоді можна буде поміняти. І дві риби. І тепер я можу покласти дві риби. Можу покласти оцю штуку, оцю штуку і оцю штуку. Є. Це було прикольно. Ой, помідори не хочу їсти. Як так можна? Свариться з мамою. Копі... Копіювати? О, прикольно. А як знати? Ага, копія там, де я поняв. Copy-paste. Погнали. Що собі, що це за взагалі інгредієнти? Перець? Виглядає як перець. Е- авокадо. Якісь чепсики, я не знаю. Хліб. Угу. А, так. Тут все очевидно. Що тут думати? Нема що думати. Угу. Тут теж. Загальну картину зловити і вже взагалі проблем немає в цьому. Почекайте, щось це складніше виглядає. Получилось, ніж я собі уявляв. Ось так, ось так. Ось так і ось так. Nice. Ага, мені треба скопіювати спочатку. І замінити. Тут скопіювати. Окей, ну як мінімум це точно тут. Це ми точно знаємо. І помідорчики один отак має бути. Тобто ми це і це ставимо, міняємо. Копіюємо це на це. А, ну і копіюємо зверху. Типу ось так, ось так. Так. Ось так. І ось так. І можна буде скопіювати сирник. Тобто давайте ось так. Єй. Я так розумію, по дев'ять левелів кожному. Ну, поки складнощів взагалі немає. Надіюсь, так і продовжиться. Так, давайте першу копію зробимо ось так. Потім ось так. Потім ось так. Ой, ні. Потім ось так. Потім ось так. Nice. Ого. Стейки їдять. Вроді інбенто робимо, а стейки їдять. А що це за картинка? Типа, мама сумна? Чи він виріс?
Як все життя тако прийшло в нас котяче, доки граємо гру. Щось level важкий, на мою думку, поки що. Я потім скопіюємо, це вставимо. Окей, давайте. Так, отак от. Ні. Перше вставляємо то. Ось так. От. Ну, нам тут треба копійнути по-любому. Якщо я копійну на це, два буде. Копійну на це буде ще два. Тут таке ніби треба якось поміняти ось це з цим. Зробити вгору. Все, сенс замінювати. Може отак? Давайте ось так. Ось так. Ось так. І ось так. Nice. Перше копіюю, виходить. Потім переношу, потім ставлю і копіюю. Це ставимо сюди, це переносимо. Давайте скопіюємо. Ні, без копій. Давайте перше перенесемо. Потім це ставимо сюди. Опа-па. А на що мені це ставити туди? Перше це ставимо сюди. Потім ось ти, ось так, ось так і копіюємо. Ну, ми можемо так зробити і ось так. Ми вже будемо мати п'ять і ще два. То ми можемо буряк підняти і оливку. Поставити ось це, ось це і ось це. Nice. Може отак забрати. Ну, теж сен-, сенсу цього мало. Можемо поміняти і копійнути ось так. Поки що не розумію, в чому прикол. Та нема ніякого приколу. Помідори треба забирати. Ну, не помідори, перець. Кажу, дурниця. Можу забрати авокадо і потім мати можливість його назад вернути. Просто я впевнений, що помідори треба спасати. Я би зараз поміняв цю штуку. Просто я потім не зможу копійнути, якщо я це зроблю. Давайте хоч щось зробити. Ось у нас є це. Тут має бути снікерс оцей. Чи він тут нема? Тому що нема. Ну окей. Так поставити я не можу. У нас лишається майже то, що треба. Тобто у нас боби мішають. Давайте попробуємо поставити десь в дурному місці цю штуку. Наприклад, ось тут.
Так. Тоді помідорчик не спасеться. А ми маємо зробити, щоб помідорчик спасся. Угу. Ми не можемо руйнувати снікерси оці. Ось так можемо зробити. О, nice. Це прекрасно. Я вже думав, застрягну. Ще враховуючи, скільки там був, то можна вважати, що я застряг. Ну тут, мені здається, ізішно. Тут не треба оливок, тому помідори йдуть сюди. І тут просто ми міняємо і ставимо. Ага. Дурнувата оливка. Нам треба якось спасти оцей блок, щоб він не спортився від помідорів. До речі, до речі, ми ж можемо перше поміняти. А потім взяти. О, так easy. Блін, нестандартне мислення. Мені починає сподобатись. В тому плані, що ну, починає реально просити від тебе думати, а не просто класти блоки. Цей блок, його реально десь треба втулити і фіг поймеш де. Ну, мені здається, його треба так поставити. Але спочатку спасти оцю штукенцію. І поки що я не розумію, як її спасти. Поки що я не розумію, як її спасти. О, серйозно? Yes. Приблизно так я собі це уявляв, але не думаю, що це спрацює. Хм. Ну, ми бачимо, що оливка і ця штукенція може йти сюди. Тобто ми могли би взяти оце, ось так, і рухнути його от сюди, ось так. Після чого мати можливість посунути. А що нам тепер треба сунути? Нам вже нічого не треба сунути, бо ми все поламаємо. Так що це вже неправильний вибір. Та давайте сунути те, що ми точно знаємо, що хороший вибір. Де ще можу поміняти? Поставити. Давайте візьмемо. Ні, я не можу так зробити. Я не можу так зробити. Я маю поміняти, взяти, поставити і це поставити. О, прекрасно. О, навчився пекти. Тортик спік. Прикольно. Що там? Якісь коти взагалі не такі, як тут. Типа батьки її, чи що? <laughs> Ну, вчиться. Ну, почерк прям як в мене. <laughs> Ой. А, він же студент, типу, аж. Що собі. Святкують. Доросле життя. Ого. Настільки все серйозно. О, він пішов вчитись на кухара. Ми пройшли вже вісім етапів, а тут всього чотирнадцять. Тому я думаю, поки на зараз досить. Всім дякую за перегляд. З вами був Discipo. Bye!